Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Отримала на цьому тижні велику посилку від Вірени з дерев'яшками, як я їх називаю, в основному дерев'яшки. Тому роблю відеоогляд. Там є багато новинок, я вам зараз їх покажу. І є те, що в нас було вже. Його розпаковувати не буду з коробок, вертепи чи набори іграшок новорічних, тому що я вже це робила і в попередніх відео можна це знайти. Почнемо з новинок. Новинки вони зробили дуже цікаві. В них ще там з'явилися, до речі, одні новинки, але я їх ще не замовила. Бо коли вже замовила це, і воно практично вже було готове до відправки, то в них з'явилися ще одні новинки, але я їх ще не замовляла. Ну, то, в принципі, зараз і активності немає ніякої. Всі мовчать, ніхто нічого не замовляє, не уподобайки, не коментують, так що поки що маємо те, що маємо. От їхні новинки. Ви вже в курсі, що наступний рік у нас рік так подвійний. Це один єдиний рік, який з подвійної тваринки. Кіт і зайчик. Чогось так. Кота і зайчика. З кольором я таки не зрозуміла, там і такі, і такі, і такі пишуть, тож не буду збивати вас з пантелику, якого кольору цей рік, але кіт-зайчик. Тому вони і роздрукували зайчиками новорічні іграшки з зайчиками і з котиками. Всі види, які в них є, всі я показую, бо я їх всі отримала. Набори я комплектую чи бісером, чи ниткою. Їх можна і бісером, і ниткою вишивати. Єдине, що ниткою, коли будете вишивати, бо я вишиваю там інший набір, коли ниткою вишивати, то бісерна голка проходить, звичайна голка не проходить. Ниткою ДМЦ. Тоді нитка ДМЦ, голка бісерна, і тоді добре. А бісером то звичайна бісерна голка і звичайна нитка титан. Ось вони ці новинки. 68 гривень. Коли я пишу, в понеділок завтра зробимо дописи з цим всім, щоб вам було зручніше замовляти. Коли я кажу набір, це мається на увазі набір, схема паперова там є, дерев'яна фетрова, і дерев'яна заготовка, і фетрова заготовка на задню стінку, і стрічка на підвіс. Бісер і нитки в комплект не входять в цей 68 гривень. Це я комплектую на ваше прохання, побажання. Ось зайчики, котики, ну, такі цікаві. Ну, схема там, ви знаєте, паперові схеми їхні чіткі. Ну, в один розпакую, покажу. Дерев'яна, отак, щоб ви собі уявили, як воно, ну, ось вона, титулка. Отак на руці. От фетрова заготовка на задню стінку, і от чітка схема, дуже чітка. З великим квадратиком вишивати одне задоволення. Можна потім ці схеми, як я завжди наголошую, використовувати собі не тільки на дерев'яні іграшки, а й вишивати з них на канві ниткою, на кульки натягувати, хто має бажання. Ну, але перед цим треба купити цю схему. Ну.
Дерев'яну заготовку. Так, це новинки. Поїхали далі. Буду сюди. Вертепи. Вертепи маю, в принципі, всі, по-моєму. Бо продала була в магазині, то мусила замовляти всі. Оцей найбільший 1337. Трошки менший 1199 і 410. Отакий. Знову ж таки, повторюю, це набір з дерев'яними перфорованими заготовками, з фетром на задню стінку, з паперовими схемами, з підставками. Бісер і нитки чи нитки в набір не входять. Я додаю до комплектової окремо, за окрему плату. Ну, плата мається на увазі, це вартість бісеру чи ниток, які, щоб не було потім питань. Я стараюся робити дуже чіткі дописи, дуже чіткі, прописані, і все рівно якісь такі питання виникають, що не розумію, чого вони мали би виникати. Вертепи не буду відкривати, тому що я ж кажу, я вже їх відкривала. Ну, добрала ранери. Ранери я мала, і я їх добрала. Ви їх бачили. Я робила і відео, і дописи. Просто я їх добрала, бо вони закінчилися в мене. Потім ось такий віночок продавала, то добрала, бо вишивала його, ви, напевно, бачили. Хоча таке враження, що в групу не заходять, просто пишуть в месенджер і не хочуть в групу заходити, на дописи читати нічого. Ну, вишивала такий віночок, показувала, як він виглядає на дверях і взагалі, як він виглядає вишитий. Ціна 315. Потім набори іграшок добрала, ті, що в мене закінчилися. Закінчилися в мене практично всі, тому що якось перед цим Вірена була у відпустці, я за час відпустки продала трохи, і от це перша така велика партія, що прийшла. Набори в них є з 5 іграшок і набори з 3 іграшок. Я з 3 брала. Да, брала щось, пташечки. То набори з 3 іграшок коштують 200 гривень, а з 5 196. Вони просто, оці, там, де 3, вони трошки більші по розміру. Сама іграшка більша. Але цікаві схемки, і там, і там цікаві схемки. І взагалі, ну, Вірена гарно робить, нема що сказати. Поганого нема що сказати, тільки хороше. Ще одне, якщо у вас раптом ви збилися з паперової схеми, не пишіть мені в месенджер, що бракована іграшка, в них браку немає. Розумієте, це треба уявити той процес, як воно технічно це все відбувається.
Ви щось збилися десь з клітинок. Бракована іграшка, і мені не сходяться хрестики, таке не проходить, тому що всі іграшки, я всі перешила, їхні набори, всі. Все в них добре. Якщо в них запущений верстат, то всі перфоровані заготовки йдуть одинакові. Збилися десь, не так вишили. І добрала ще один такий набір, він коштує 543 гривні зі всіма тваринками, символами року. Ось, 543 гривні. Далі, ну, хай поки що лежить тако на столі. О. Далі ось такі. Оце мушу показати, пояснити на одній. Не буду всі відкривати. Дивіться, є такі фігурки інтер'єрні. Але вони, ви не дивіться, вони є точно такі самі, але дешевші. В Ірени вони є. Вони ті дешевші йдуть ніби як в одну площину. Тобто є от дерев'яшка, в одній площині все, і ви собі вишиваєте, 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 так? А це йде ніби комплект фігурок на підставці. Виглядає воно практично так само, як і то. Просто що тут всі три фігурки, от я оце мушу показати. Я то вишивала, але я вишивала, по-моєму, да, я вишивала оті такі дешевші, що в одній площині вишивка. А це, не путайте, дивіться, бачите, як я вже от склала? От три фігурки на підставках, на одній підставці. І це кожна ця фігурка вишивається окремо. І ви тоді ставите, ставите, клеєм зафіксовуєте. Ось. Ну, оце солома, як я кажу, вони додають в коробочку. Фетрові на задню стінку є. Паперова схема, знову ж таки, чітка є. То цього я разу отримала оці комплекти фігурок інтер'єрних. Воно заходить добре, просто я не хочу запихати. То це комплекти. А є в мене ще такі, що в одну площину. Ну, я десь робила з ними допис, якщо захочете, в групі знайдете. А як не захочете, то й не будете шукати. Ось, оце все. На цьому мало наголосити. Далі є у мене такі два набори з Миколайчиками новорічні. І ще є в магазині третій з Миколаєм, таким Дідом Морозом Миколаєм, бо це Миколай і Миколая, а то такий Дід Мороз, от такий в мене набір ще є, з таким цілий набір. А це саме, власне, з Миколайчиками. Вони коштують по 540 гривень. Знову ж таки, набір, це підставка. Дерев'яна перфорована заготовка, фетр на задню стінку, паперові схеми. Ну, я не здивуюся, якщо ще хтось напише, що входить в набір. Ну, ось, 540 гривень. Далі.
Далі йдемо до отаких, хто не хоче набору, припустимо, то може брати поштучно. Ялинка є, є отакий Миколай, Дід Мороз, не знаю, як його назвати правильно. То, в принципі, Дід Мороз, напевно, що скоріше всього. Ось, і є таких в мене в магазині декілька фігурок, що можна доставити до композиції, якщо хтось не хоче брати великі ті набори. Ну, але все рівно хоча б дві, ну, дві не поставиш, 3, 4, 5, щоб було в композиції фігурок, тоді цікаво. От вони отакі, оці менші, отакого розміру, щоб я не відкривала. От, щоб ви собі уявили. От, моя рука. Такий, ну, дідусь Мороз у нас більший, і ялинка, відповідно, напевно, що така, як наш дідусь. Ні, ялинка трішечки на, бачу, такого, щоб до ялинка більше на десь на сантиметр, напевно, що так. От, ось це. Далі я цього разу взяла їхні завіси дерев'яні. Підвіси, завіси, я не пам'ятаю, як вони там правильно у них звучать. І взяла я їх тільки, по-моєму, дві штуки, чи ще має бути якась третя? Ні, ніби дві тільки. Третю я не бачу, значить тільки дві. Я хотіла, по-перше, подивитися, що воно собою представляє, а по-друге, в мене в планах вишити такий, як він називається? Ну, така доріжка, що завішується на стіну. Ну, в планах то я її маю, але чи я її вишию. Тут розміри в дописі ми вкажемо і розміри, і ціну. Ну, тут, в принципі, якщо тако потримати довше, то видно 31 на 1 і 26, 28 на 3. Ось. Стандартний розмір, ніби як схеми, оцеї чи рушника 31. А довжину там, ну як, там довжину можна собі коригувати, бо як ви закріпите, так і головне, щоб ще по ширині воно вмістилося в цей завіс. Це завіси дерев'яні, і їх можна малювати. Я бачила, як одна жіночка помалювала їх такий дуже, дуже спокійний зелений колір. Не знаю, якою фарбою. Я підозрюю, що треба йти в магазин і питатися, що можна по дереві. Ну, прикольно вийшло. Мені дуже зайшов той зелений колір. Я, напевно, що якщо буду щось таке робити, я теж буду ці дерев'яні завіси малювати. Мені сподобалося. Менше і більше. Я просто хотіла подивитися, що воно собою представляє, і взяла через то по одненькому. Сподобалося мені. Далі добрала я оці схемки. Ну, в мене вони є, і дописи з ними є. 45 гривень А4 формату, на ній 6 зображень. І іграшки, як з ними робити, є. Це габардин. Я зразу, ну не то, що зразу, я в кожному відео тепер буду говорити. Я габардин на кульки не натягую. Я не знаю, як це можна зробити гарно і акуратно. Якщо ви вмієте, якщо ви знаєте, будь ласка, робіть. Я підозрюю, що це і можна зробити. Ну, я просто натягую вишивку на канві на кульки. А з габардином я працюю по-іншому трошки. Ви бачите, що я роблю з габардиновими заготовками. Але, ну, якщо вам ліньки дивитися відео чи слухати мене, будь ласка, я кожному в месенджер не зможу цього пояснити і написати. І ось такі брелочки. Брелочки, підвіси, їх по-всякому називають. Кожна щось означає, вони символьні. Бачите, тут зараз тако взяла три. Тут родина, затишок, свобода, тут щастя, кохання, вдача, віра, надія, любов. Ось дерев'яні, бо може бути брелочком, може бути підвісом. Нитка додається на китичку, якщо на завіс, то стрічка додається. Там є паперові схеми, з яких можна вишивати. Ну, теж таке цікавеньке, досить цікавеньке. Ось такі у нас новинки по Вірені. Постаралася зробити чітке, коротке відео. Чекаю ваших замовлень.